Привіт, друзяки! Сьогодні на огляді щось незвичайне. Не скутер, мотоцикл Honda CB150 Verza. Чому Verza, друзі, не знаю. Почитайте в інтернеті, але ось такий шикарнючий новий апарат 2024 або 2025 року випуску. 26.08.24. Ну, якщо вірити оцій наліпці. Ну, мотоцикл. Хто хоче собі нову техніку в плані мотоцикла, друзі, це не китаєць, це Honda, де б вона не була зроблена, Індонезія, Малайзія і так далі. Це якість, це бренд, це фірма. Ножки для пасажира, Сібіха в чорному кольорі. Прикольний апарат. Для першого мотоцикла, друзі, це саме-саме те, що потрібно. 150-ка. Звичайний інжекторний мод від Honda, тому рекомендаціон. В будь-якому випадку краще, ніж будь-яких там 2-3 китайця, буде служити, ходити, надійна, якісна техніка від Honda. Так, що у нас? Спицеві колеса, гума ARC, ну, якісна, комплектують якісною гумою. Так, розмір гуми 80 на 100 на 17. 17 диски, 17 колеса. Ну що тут показувати багато немає чого. Новий апарат, хоча трошечки такий кисловатенький, десь в контейнері. Друзі, вологий контейнер був, тому є невеличкі такі окислення. Кікстартер такий у нас. Ух, серйозний. Так. В принципі, що я багато чого вам про нього розказати не можу. Характеристики почитайте в інтернеті, але виглядає симпатично і непогано. Барабанні ззаду гальма. Ну, в принципі, звичайний мод на 24 рік. З комплектації сильно не, як то кажуть, не додавали, не крутили, тому що, звичайно, чим цікавіша комплектація, типу задні дискові гальма і так далі, тим дорожча ціна. Але інжектор, економічність і функціональність у мотоцикла, в принципі, вся є. Тому, хто хоче такого апаратика, звертайтеся. Вони рідкісні, вперше в Україні. Контакти в описі. До речі, гляну зараз, що у нас по механіці, що там по передачках у нас. Десь має писати. Так.
Так. Перша, друга. А, перша нейтральна, друга, третя, четверта, п'ята. П'ятиступінчата коробка передач. Звертайтесь, поки є в наявності. Всім гарних покупок.